А зі Святої гори Афон до Видубицького чоловічого монастиря. А в Київ привезли ікону Марії Магдалини з частинкою мощей. Сьогодні віряни відзначають день цієї святої. Православні вірять, молитва перед її образом лікує хвороби і позбавляє шкідливих звичок. Крім допомоги у втіленні особистих бажань, просили у Марії Магдалини миру для всієї України.
Сотні вірян та десятки священиків прийшли до Видубицького чоловічого монастиря. У день святої рівноапостольної Марії Магдалини сюди привезли ікону із часткою її мощей. Ікона Марії Магдалини не старовина, написали її на Афоні. На цій грецькій горі 20 монастирів, у яких живуть тисячі ченців. Відтепер святиня буде в Україні. Видубицькому монастирю її подарували.
А оскільки ікона знаходиться тут, в Видубицькому монастирі, то вона буде покровителькою і монастиря, і Києва, і України.
Ця ікона з часткою мощей святої рівноапостольної Марії Магдалини ще стане однією святинею. У нас також є чудотворна ікона святого великомученика Пантелеймона, яка також написана на Афоні і біля якої відбувається багато чудес. Є багато свідчень про те, що навіть і нещодавно відбувається зцілення онкохворих.
Люди моляться та прикладаються до ікони, вірять, що мощі Марії Магдалини зцілюють від багатьох хвороб. Звертаються й ті, хто хоче кинути курити або зловживати алкоголем чи наркотиками. А ще просять миру для України.
Приклала свого хрестика, думаю, що він буде оберігати мене. Миру для нас, єднання духовного розуму нам, нашим можновладцям.
Це для нас випробування, тому що ми Бога забуваємо. Саме в цей час, мабуть, не випадково ця святиня прибула до України.
Просила здоров'я, благополуччя своїй родині, своїм нашим українським солдатам, які на сході воюють. Молимося за них, переживаємо.
Аліна Оричин, Микола Чеботарьов, Перший національний.